Цьому чоловікові із польського міста Легниця не сподобався український прапор, і він вирішив його просто зірвати. Фільм обривається в моменті, коли, скоріше за все, чоловік хотів його просто порвати. І ця поведінка справді сподобалася багатьом полякам в коментарях, але не сподобається польській поліції, тому що це порушення права, і за це йому грозить до одного року позбавлення волі. І неважливо, чи цей прапор висить на польській інституції, чи на представництві України. За саме зняття прапора він уже несе відповідальність один рік позбавлення волі. Крім цього, він може отримати штраф за те, що його знищив. Також останнім часом збільшується кількість образ та ксенофобії в сторону українців. Появляється дуже багато нових повідомлень в інтернеті, де згадуються саме українці. Якщо до вас хтось говорить, що не поважає вас, ображає або підносить політичні теми, це порушення згідно з Кримінального кодексу Польщі. За статтею 216 Карного кодексу, яка називається «Зневага», особа карається обмеженням волі терміном від 1 до 5 років або ж штрафом до 10 тисяч злотих. Тому обов'язково реєструйте такі ситуації на аудіо або відео і звертайтеся у відповідні